Добрий день. Три рази. У нас таке.
Конечно.
Ну, так, Саныч, я, звісно, извиняюсь, ну які ти сидиш дієті? Ну, ти похудав.
На дієті від Альбіни. До неї приходиш, шмат сала зранку з'їдаєш і що? Сало — це корисно, це ж сила наша.
Да.
Да.
Я теж сало люблю, знаєш, так, сало, чорний хлібчик, чесничок, помідорка, 25, нога на ногу, да? А там, коли макнула рильце по 25, ти думаєш, давай ще, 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 а потім вже починаю.
А це вже зайве. Ні-ні-ні.
Чого ні? Я не вмію так.
Тоді не буде. <laughs> Ні, ну, до речі, це дійсно так. Дієтологи радять трошечки сала зранку з'їдати.
Зранку, да?
Да. Саме от це дуже класно.
Альбінка готується кожне утро, воно в тебе.
Так що у Альбінки шансів схуднути більше всього, бо в неї доступ до сала є цілодобово, да.
Да. Между прочим, я дуже люблю. Я всегда говорю, у мене вдома завжди є сало. От завжди. Я буває, приходжу з роботи, хочу так щось собі місце. Для мене головне, а якщо сала нема, хліб, цибуля. Цибулю люблю, коли вона постоїть, да, вмокати в сіль із чорним хлібом.
Це взагалі. Да.
Наїлася, думаю, та я вже нічого не хочу.
Ну навіщо ти це розповідаєш зранку?
Да? А?
Ну, <laughs> коротше, ну, туди така.
Ага. Я зараз тобі друге Да, щучка.
І корочка заїхала, щучка, диви яка.
Да.
Ой, клас.
Щучка така зеркальна, прям мармеладна, шоколадна. Дівчатка мої, получили щучку 098 493 07 76. І ця вся щучечка, я вже сьогодні бачила, ти щось пробував, Санич. Я вже за тобою наблюдала утром.
Я ж спробував сьогодні?
Ти їв так, це значить вчора ти щось пробував, таку щось длинненьке таке, ти його там хрумтів, то я з тобою його їла вже, тобі говорю.
Що? Так. Там дуже смачно, там, де ми його.
Там, ну там знаєш, що це робити, це все.
<laughs>
Давай, йди до мене. Так, дівчатка мої, ми отримали щучку.
Треба ось так робити, щоб, не дай Бог, не.
Дивіться. Ні, ні, не впаде, ми двойну візьмемо по феншуй, слухайте.
О.
І ложки ж є. Я хочу сказати, що щучка, така баночка, вона стоїть 1000 гривень, і вона, а ну зараз по солі скажу.
Скільки там, 250 грам?
Тут 250 грам, да, бо не було, у нас не було, не 100 грам, 100 грамові були. По солі.
По солі вона вища середнього, але смачна. Традиційно це накладається на хлібушек, на масло. Саме головне, що у неї нема присмаку і запаху іла.
Іла, тут, да.
Коли навіть нюхаєш її, вона вже, ну, ми розуміємо, що ми її їсти не будемо. Ну, все класно. Ну і, до речі ж, ми знаємо, що яку можна щучу можна в чистому виді їсти, можна робити різні салати.
Ну скажи рецепт, Саныч, ну скажи рецепт про щучку.
Да.
Лесь, диви, яка вона.
Слухай, да дуже, дуже простий рецепт. Ми беремо дрібненько, беремо синеньку цибулю, можна ялтинську, вона зараз у нас продає, ну вона так називається, можна просто Марс. Дуже дрібненько ми її так прям нарізаємо. Що ми ще беремо? Можна взяти або олійки якоїсь, ну, хорошої олійки, або можна навіть беруть сметанку, беруть майонез. Це так чик-чик-чик-чик-чик, і потім на хлібушек, і просто там можна додавати, що хочеш.
І просто.
Можна якісь спеції ще трошки там.
Саныч, ти знаєш, ми з тобою, да, дивись, ми з тобою завжди все пробуємо, все відкриваємо, чорну ми пробуємо, то.
Напишіть, як ви їсте, друзі.
А ти не замітиш, що ми крабики ніколи не пробували.
Богатая жизнь, она другая, я скажу вам так, друзі, да, ви розумієте.
Да. Ну, дивіться, дівчатка, я хочу сказати вам, багато хто говорить, от хто бере ці краби.
Бачите, що я роблю?
До речі, я хочу вам сказати, що краби у мене продаються наравне з красною ікрою. Я не кажу, що необхідність, який буде сезон, але, мої хорошенькі, на кожний товар є свій покупець. Хто їсть щучку, хто їсть краби.
Конечно.
Ну, тут нельзя говорити. І саме головне, що це йде.
Твоя.
Саныч, ти на відкривай. Саме головне, що це крабик іде.
Це делікатес, друзі. Є, все нормально. Це делікатес, і ми розуміємо, що да, не кожного дня його люди купують, навіть ті, які його купують. Да. Але, ну, коли хочеться. До речі, ти ніколи не робила, знаєш, є салат з крабових паличок, а ти зі краба ніколи не робила салат? Знаєш, з крабових паличок салат роблять, ні?
Да.
А так з краба зробити салат.
Саныч.
<laughs> Друзі, хто робив такий салат саме з краба, напишіть в коментарях.
Ой, ой, це я.
Бо,
Саныч, нам надо. Ну, з краба салат, да?
ну, звісно.
Це вже дуже круто.
Ну, а як? Давай мені ось сюди. Или ти мені одразу вже як хочеш.
Угу, диви. Да, зараз я тобі сразу, диви.
А, ти така, я бачу, досвідчена.
Дівчатка, він целенький, ага.
О! Ну, що хорошо.
Він дуже вкусний. Так, дівчатка.
І також скуштуй.
Ні.
Це корисно, це білок.
А він упав тільки що я один час. Диви.
Так. Його треба по-хорошому, його треба на тарілочку. І потім вже їсти. Це смачно. О, оператор.
Оператор держи раз.
Ой, ти.
От ти знаєш, що все одно краба є, він такий у нього є цей привкус, такий у нього він є.
Оператор.
Леся, іди до мене.
Привкус краба, смак краба.
Ой, як пахне.
Леся, ні, зранку не хочеш краба?
Крабик, так він любить краба, да? Дівчатка, а ну крабик.
Що, краб? Це білкова дієта, це те, що треба після сала.
Свіженький,
Альбіна, диви, ми з тобою
Василіна так, давай.
смачненький.
зранку поїли сало, а тепер вже можна білок їсти.
Так.
Да, все.
А ну, Альбіночка, давай, все можна.
Да, так що, от ви питаєте секрет, от я так і що?
Пробовали, Саныч?
Я кожного ранку так роблю.
Костік, іди до мене.
Моє сало і
Давай, зайчика, ну.
Да.
От все одно, ви знаєте, от краб, він, от я не знаю, чого, от його відкриваєш, у нього, я не знаю, якийсь такий запах є, ну краб, ну це, да?
Ні,
Просто ми його не завжди відкриваємо, чесно. То.
а, краба у нас ну що? Вона взагалі балована, знаєш, вона вже
Він свіжий такий, вкусненький.
І по цвету, воно видно, що, воно видно, я вам хочу сказати, даже,
не це.
Прям настоящий.
от ви по цвету, дивіться, він, да, він по цвету даже, от він, бачиш, він не, а, і, до речі, він пустотілий, скажімо, як він не пустотілий?
Да.
Ні, нормально.
Нормально?
Ні, він прям м'ясистий такий, хороший.
Ну, а є такий, дивися, да.
Ні-ні, хороший, хороший, ти ж просто.
Він прям м'ясистий.
Костік, а ну? Знаєте, коли я їла краб?
Костік знає толк в извращениях, так що все нормально.
Я тобі розкажу, коли я колись їла краб.
Там
Був стекляний у нас краб. І я беру його і розбила. Що ти думаєш? Стекло я зібрала, краб в лючки, під кран, помила і з'їла. А що ти що?
Вау.
Я теж так.
Скільки така баночка коштує?
Да?
Конечно.
Отака баночка коштує 2000.
Ну, слухайте, розбити його, що, звісно, так і зробиш.
Саныч, я більше розбила за 6.
А.
Ну і що? Ну ми його з'їли.
Красиво жить не запретишь, да.
Я хочу сказати, що ви знаєте, все одно, да, крабове м'ясо, краб все одно, от бачите, він плотний. От що немаловажно, що він не пустотілий, це теж дуже важливо, що він набитий. Але все одно, тако відкриваєш краб, він все одно якийсь він має такий привкус, от, ну, крабовий паличок, це одне, ну.
Не-не-не,
Це
Ну як
да, це прям
зовсім різне, конечно.
по вкусу? А ну кажи, оператор, як по вкусу?
по вкусу шикарно.
От вкусу він взагалі, як ти питаєш, по солі він ідеально, да?
Да, воно таке, я ж говорю, м'ясистий такий.
От прям?
Да.
Да, по солі все прям
Да.
Саныч, ти бачиш, у мене є лящ?
клас.
Тебе, я бачу, заїхала рибка вообще, і лящ у тебе заїхав, що там ще є?
Та тут
Значить, дивіться, лящ це дали нам трошки, це йде сировялений.
Ага.
Значить, дивіться, це йде сировялочка, він увесь іде з ікрою. Правда, ціна його 600 гривень за кілограм. Крабики мають таку до кілограма, вони йдуть. 600 гривень, це йде сировялений, він весь іде з ікорочкою, Саныч.
Ага.
Я думаю,
Ні-ні, після крабиків ми ляща точно не.
після крабика це.
Да.
Потім дивіться, у нас є
<laughs>
после крабиков.
чихонька, судачок, вона по 900 гривень за кілограм. І є отака таранька, боже, вона така вкусна, вона дуже вкусна оця. Вона теж 900 гривень за кілограм, вона йде м'ягенька. Ну, трошки таку розбавили асортимент, тому що багато хто.
Слухай, дуже зручно, що вона у тебе отак запакована.
Ми самі вакуумуємо.
Да, друзі, розумієте, як клас?
Клас, отправить.
Тобто,
От дивіться, бачите, вона отаку, даже воно все в ящику, і це ми стараємося все вакуумувати. Ну, лящ, звісно, ми не завакуумуємо, тому що він не лізе. Та-да, 098 493 07 76.
да, вже не.
До речі, відправка вже працює давно, от як тільки похолодало. Дівчатка, саме головне замовлення на Viber.
Тихо, там краби.
Краби.
Диви, от прям,
<laughs>
Обережно краби не
іди ще став.
Там.
розбити.
От диви, бач, він білий, білий, білий.
Видиш, сам відкрився, значить, треба його ще раз показати.
Він, ну от він, диви. І він отакий плотненький, от він плотний, плотний, плотний.
Краби смачні, реально, краби смачні, тому. Також у тебе пішли ковбаску, тебе ж ковбаска ще є. Давай зробимо, Альбіна, ми тобі трошки конкуренцію зробимо. Розкажемо ціну на ковбаску.
Санич, колбаса, ну ще, ні, вона ще вона не виложена.
Не будемо? Ладно,
Ну, давайте я нарізки вам покажу,
Тут
не будемо робити конкуренцію Альбіні, ладно.
давайте нарізки. Ні, ні, Саныч, диви. Ну, йди, давайте, Леся, йди на секундочку, так, ідемо сюди.
Давай, вийдемо на
Так, мої хорошенькі, дивіться, асортимент у нас дуже-дуже великий, Саныч, знаєш, я із лучшого вибираємо лучше. Саме головне, у нас, от ми придумали таку фішечку, ми робимо асорті. Його ніхто на базарі не робить, дивіться.
О, клас, молодці.
Є лібровське асорті, є таке. От дивіться, тут може бути 3-4 види колбаски. Кролик з вишнею, уточка і, допустимо, може бути говядинка. Отакий набор, лібровська колбаска, набор стоїть 950 гривень за кілограм. Ви знаєте, асортимент у нас, ви бачите, все йде викладка, ми стараємося, щоб все було ровненько, красивенько, це для нас дуже важливо. Весь товар в холодильнику, це йде в холодильник. Потім у нас є така новиночка по 750 гривень за кілограм, дуже смачний баранчик, коніна, трюфель. Ви знаєте, отако я із лучшого вибрала лучше.
Клас.
098 493 07 76, із лучшого буде лучше, поїде до вас.
Вікторія, дякую тобі. Як завжди раді. Я не знаю, що я його тримаю, дуже.
Все воно вкусно.
Ну, замість мікрофона, знаєш.
Да. Да, це точно замість мікрофона, да, таку ходити. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі, молочний корпус, команда в нас одна. І ви в нас теж одні. I love you.
Да.
Ай, ай.
Ну це святое, це святое.
Побачимось? Да, все святое.